Після того, як вчора ми разом із ангелами, волхвами і пастухами поклонилися Богові, який задля нашого спасіння воплотився і прийшов у цей світ немовлям, належить вшанувати його матір, пречисту Діву Марію. Зображаючи її у різдвяному вертепі поруч із дитям, церква вшановує її водночас як знаряддя, обране Богом і підготовлене усіма поколіннями для звершення великої тайни його воплочення, і як нову Єву, першу і найвидатнішу представницю оновленого людського роду. Як людський розум може збагнути нечуване таїнство, яким Бог благоволив опинитися поміж людей? Єдинородний Син Божий, вічно народжуваний Отцем без розлучення чи віддалення від Його єства, зачався у лоні Діви не від хотіння чоловічого, дією Святого Духа, і добровільно підкорився законам народження та зростання, надаючи їм нового смислу. Не змінюючи своєї божественної природи, не припиняючи перебувати у лоні Отця, Ісус прийняв людську природу і зробився сином Діви, зіткавши у її пречистій утробі багряницю свого тіла. Отож, два народження – одне божественне і вічне, інше людське і підкорене часові. Але один син, Слово Боже, яке стало людиною. Від Діви народжується єдина особа, Боголюдина, без матері за божественним єством і без батька за єством людським. Христос так тісно з'єднав ці два начала, доти розділені нездоланною прірвою, що у ньому властивості божественної та людської природ аж ніяк не змішуються. Невимовним чином вони вступають у взаємодію – перихорезис. Подібно до того, як залізо, занурене у вогонь, набуває його жару і світла, водночас надаючи полум'ю своєї міцності, так і божество добровільно приймає неміч плоті, і людство одягається у Божу славу. Тож цілком справедливо вшановувати Пречисту як істинну Богородицю. Це ім'я підсумовує усю тайну ікономії, пише преподобний Іоанн Дамаскін. Бо якщо мати Богородиця, то народжений від неї неодмінно Бог, але неодмінно і людина. Немовля, яке лежить у яслах, непроста людина, покликана коли-небудь отримати божественну благодать у винагороду за свої чесноти, подібно до святих чи пророків. Воно не просто Божий обранець чи богоносець, ні. Воно воістину Слово Боже, друга іпостась Святої Трійці, яка прийняла людську природу, щоб її обновити, відтворити та відновити у собі образ Божий, пошкоджений та викривлений гріхами людства.
Рай духовний другого Адама, храм Божества, міст від землі на небо, ліствиця, якою Бог зійшов на землю, і людина підвелася на небо. Божа Матір стала чеснішою від херувимів і серафимів, і всіх небесних сил. Вона стала ширшою небес, бо носила в утробі Христа. Завдяки пречистій Богородиці людина піднеслася вище від ангелів, і слава Божа осяяла людську плоть. Перед такою таїною людський ум, немов хмільний, з вірою та благоговінням схиляється у мовчанні, бо ж якщо Бог забажає, перемагає він єства чин. Разом із Іосифом Безмовним, просвітленим дивним світлом, що сяє у мороку печери, він споглядає пречисту, яка умиротворенна і світла, сидить поруч із немовлям, якого вона сповела та поклала у ясла. На її обличчі немає сліду болю, якого зазнають усі жінки під час пологів, бо невинній душею й тілом, яка зачинала не у насолоді, не належало народжувати у стражданні. Діва у зачатті, діва у народженні і діва після народження Спасителя. Вона сповістила жінкам радість та звільнення від прокляття, накладеного на праматір Єву у день переступу. Отож сьогодні людському роду відкрито новий спосіб буття. Як Бог обрав дівоцтво, аби народитися тілесно у цей світ, так через дівоцтво він воліє духовно оселитися і зростати в душі кожного християнина, який усім своїм життям наслідує Божу Матір.